Лего, я вам цього ніколи не пробачу. Лего набори, які я дуже хочу, але їх ніколи не було, і, можливо, вже ніколи не буде в Лего. І розпочати я би хотіла зі свого найулюбленішого мультфільму, зі Шреку. У фільмографії вже налічується аж 4 фільми, проте наборів Лего ніколи не було. На платформі Ideas є доволі багато варіацій того, який би вигляд міг мати майбутній набір. І це ось так, так, так і ось так. Проте усі ці пропозиції були відхилені Лего. Лего, я ні на що не натякаю, але в наступному році виходить п'ята частина про Шрека, то, можливо, варто замислитись хоч над одним набором, хоча би BrickHeadz. Тільки подивіться, який він милий. І наступне — це чарівник з країни Оз. Ця історія — це класика, яку знають усі. Дороті, Опудала, Залізний дроворуб, Боязкий лев — це ж ідеальні персонажі для Лего. І хоча в наборах LEGO Dimensions, коли з'являлась Дороті, повноцінного сету не було. Чому? Лего, хоча би BrickHeadz. І наступний в моєму списку — це Відьмак. Я раніше дуже любила цей серіал, до того моменту, коли вони змінили Геральта. Не закидуйте мене помідорами, я не читала книжки, лише дивилась серіал. Проте круто було б побачити Геральта та Єніфер у вигляді Лего. І наступний — це Паддингтон. Це один із наймиліших мультфільмів. Я його просто обожнювала в дитинстві. Навіть ходила на допрем'єрний показ першого фільму. Уявіть собі набор, де величезний ведмедик сидить на вокзалі, на своєму чемодані, жує свій тост з джемом. Це ж просто, просто наймиліше, що може бути. І на платформі Ideas вже навіть є варіація, як би такий ведмедик виглядав. І ось такий вигляд він би мав. Це просто неймовірно, погодьтесь. І наступний всесвіт, по якому я би хотіла одного разу мати набір Лего, це Чарлі і шоколадна фабрика, або ж Віллі Вонка. Я просто обожнюю цю історію. В дитинстві перечитувала книгу мільйон разів, передивлялась усі фільми, а новий фільм Віллі Вонка просто запав мені душу. Із цієї франшизи можна зробити доволі багато цікавих наборів. Це ж і фабрика Віллі Вонки, або магазин галереї Гурме. На платформі Ideas є ось такий варіант фабрики, проте, я скажу відверто, вона мені не дуже подобається, але інших варіантів вам показати нема, тому буде цей. І last but not least це Five Nights at Freddy або ж 5 ночей Фредді. Тут навіть коментувати нічого не потрібно. Лего, хоча б брікхедси, будь ласка. Сьогодні прям словосполучення дня, хоча б брікхедси. Але ви мене зрозуміли. А які набори ви хотіли бачити у Лего, але їх досі немає? Діліться своїми думками в коментарях. А я поки що буду сподіватися, що хоча б один офіційний анонс із цього списку я дочекаюсь.